Коли почала навчатися у Меридіані, вона каже: мам, ну ти знаєш, ну так вони вміють знайти підхід, і я все розумію. А я думала, що я цього не розумію.
А чи вдається зараз поєднувати навчання в дистанційному ліцеї і кар'єру співачки?
З ліцеєм Меридіан, ну це значно легше, чим це було в звичайній школі. Darisha все-таки може поєднувати і кар'єру, і навчання.
Вітаю! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». І я, нова керуюча ліцею Наталя Волковська. І сьогодні у мене в гостях пані Олена Красновецька, мама нашої талановитої дівчинки Darisha. Дуже рада вас вітати в нашому ліцеї.
Доброго дня!
Даріна змалечку на сцені. Вона багато гастролювала, в тому рахунку приймала участь у дитячому Євробаченні, подорожувала в гастрольному турі з Олександром Пономарьовим. Скажіть, будь ласка, як ви змогли поєднувати і навчання, і такий напружений графік зірки?
Чесно скажу вам, це було дуже важко. Дуже важко, тому що коли ти їздиш по містам, ну, в школу, виступи, взагалі підготовка до Євробачення, будь то чи тур, чи виступ, взагалі там дуже багато йде підготовки. Ну, тобто для дитини потрібна підготовка. От, і ми пропускали, дуже багато пропускали шкільної програми. Тому нам було важко, дійсно нам було важко. І, до речі, от тоді ми стали задумуватися трішечки про те, що нам потрібно щось <laughs> міняти. Тобто шукати якусь альтернативу, щоб, альтернативу, щоб дитина могла займатися тим, чим вона хоче займатися, чим вона живе. Ну і плюс до того, щоб із школою не було у нас проблем.
Так, поєднувати.
Так, так, поєднувати ось це і, і ну, тоді ще хобі, ось, і навчання.
Так, хобі, яке переросло в таку значущу зіркову кар'єру.
Переросло, <laughs> так, так.
Ви мама зіркової дитини. Скажіть, будь ласка, чи одразу вдалося розпізнати цей талант?
Скажімо так, не одразу, і це е, розпізнати талант Darisha взагалі вдалося не нам, а нашому музичному керівнику з садочка. Тому що е, вона якось прийшла в групу і сказала нашому вихователю, щоб батьки Darisha повели її прислухатись до педагога по вокалу, тому що у неї дуже гарний слух, і вона каже, у мене чомусь є така підозра, що ця дівчинка дуже-дуже-дуже талановита. Ось ми послухали, ми пішли до викладача по вокалу, і, щоб ви розуміли, через місяць Darisha вже приймала участь у міжнародному конкурсі.
Ми дуже вдячні вашому викладачу вокалу з дитячого садочку.
<laughs> Так. Ми теж їй дуже вдячні, ми дякуємо до цих пір їй завжди, коли бачимося і коли переписуємося, ми їй вдячні до цих пір за те, що Все-таки вона змогла розгледіти от у Darisha ось цей от талант.
До речі, дуже цікаво, а як же ви обрали Меридіан?
Якщо повертаючись до попереднього питання, да, ми стали задумуватись про те, що нам потрібно все-таки щось змінити, тому що навчання все-таки теж важливо. І ви знаєте, просто на той момент я поспілкувалася з Дарією Таран, і вона нам запропонувала, вона сказала, сказала, що відкривається дистанційне відділення ліцею «Меридіан». І вона сказала, що ви подумайте, тому що в вашому випадку це буде дуже-дуже оптимальний варіант. А так як ми вже шукали вихід з цієї ситуації, ми майже одразу погодилися. І знаєте, я вам скажу, ми ні разу не пошкодували все-таки, що ми вибрали ліцей «Меридіан».
Чудово, ми дуже раді, що ви з нами.
<laughs> І ми, це навзаєм.
А чи вдається зараз поєднувати навчання в дистанційному ліцеї і кар'єру співачки?
От якраз зараз і вдається нам поєднувати і кар'єру співачки, і навчання. Тому що з ліцеєм «Меридіан», ну, це значно легше, чим це було в звичайній школі. І Darisha зараз спокійна, тому що вона знає, що вона може в будь-який момент зайти на платформу, зробити всі уроки, все здати, і вона не переживає, і ми не переживаємо, так що це супер. І я ще раз скажу, що ми ні разу не пожаліли, що ми все-таки обрали дистанційний ліцей, і саме ваш <laughs> ліцей. Ось, і, і що Darisha все-таки може поєднувати і кар'єру, і навчання.
Ми раді, що ми підтримуємо ваш родинний спокій.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за це. У мене просто, знаєте, показник Darisha. От е, вона взагалі така все рівно трішечки у нас з характером. От, коли почала навчатися у Меридіані, вона каже: мам, ну ти знаєш, ну так вони вміють знайти підхід, і я все розумію. А я думала, що я цього не розумію. Тобто це для мене дуже великий показник, ну, що мало того, що вона може навчатися в будь-який зручний для себе час, ось, так і ще й ну, вчителям якось вдається знайти підхід, то і їй тоді просто легше так ну, навчатися. Вона тоді, і коли вчителі йдуть на зустріч, звісно, їй тоді якби легше з цим працювати.
Підібрали ключик.
Так.
Знаєте, мабуть, багатьом батькам буде цікаво, а як же вберегти таких юних зірок від тої самої зіркової хвороби?
Я вам скажу, що я не знаю, чи потрібно там вберігати, просто повинно бути правильне виховання. Коли у дитини правильне виховання, не потрібно буде боротися ні з якою зірковою хворобою.
Тому, слава Богу, я так маю надію, що все-таки це виховання було правильним, тому що у Darisha ні разу не проскакувала ось ця от якась зірковість. Вона себе як і в буденному житті веде, так і на сцені, так і з іншими людьми спілкується. Неважливо, чи вона спілкується з зірками, чи вона спілкується з однолітками, чи вона спілкується з вчителями. Вона завжди однакова.
Так, Darisha з першого погляду така от, така, як є. Така, як є, вона себе несе і на сцені такою, і в житті такою.
Так, так, так. І я просто дуже цьому рада, значить, все-таки ми робимо все правильно, <laughs> мені, мені здається так.
Так, все від родини.
Тому для батьків це, це не то, що це навіть не порада. Просто правильне виховання ну, виховує правильне суспільство. Просто у нас є дуже багато таких ярких прикладів діток. Ми, ну, я не, нікого не називаю, нікого не ображаю, але видно, що дітки себе не, не завжди правильно ведуть, якби це дуже помітно.
Наразі Дарина активно готується до вступу в вищий навчальний заклад. Скажіть, будь ласка, як вам допомагає навчання в Меридіані?
Ну, допомагає, допомагає, тому що мені подобається, що є додаткові підготовчі курси для здачі ен ем те. І мені дуже-дуже просто сподобалося навіть те, що в Меридіан цікавиться сам, де є прогалини, чим можна ще додатково якби допомогти, не тільки щоб загальні там вона проходила, да, там якісь додаткові завдання, а навіть індивідуальні, тому що у кожної дитини, ну, є якісь свої прогалини і в чомусь їй потрібно допомогти індивідуально. І нам на, на, так набагато легше, і Даріні так легше, і, ну, звісно, нам як батькам легше. Вона готується так, до вступу вона готується, правда, вона ще не зовсім визначилася, куди саме вона буде поступати, але підготовка то вже йде, і ви нам в цьому допомагаєте, допомагає в цьому нам ліцей «Меридіан».
Кожна дитина, кожна людина індивідуальна і неповторна, має свої сильні сторони, і викладачі ліцею «Меридіан» орієнтуються на цю силу і підсилюють те, що треба. Тому ми даємо дітям найкраще. Пані Олено, я неймовірно щаслива, що сьогодні ви до нас завітали, і неймовірно вдячна вам за вашу донечку.
А я, в свою чергу, хочу подякувати ем, ліцею «Меридіан» і всім е, вчителям, які працюють в ньому, ну, за, за мою доньку, і що вони їй так допомагають. І взагалі моя порада батькам, яких дітки, так як моя дитина, дуже багато займаються, дуже багато пропускають шкільної програми, не мучтесь, не чекайте так, як ми дуже довго. Ну, просто обирайте дистанційний ліцей, і буде вам щастя, повірте мені, і дитина спокійна, і батьки спокійні.
Побачимося у наступних випусках.